Поїхали! Так, технічному дуже сподобалися лижі. <laughs> Супер. Дві години вже на лижах. Давай, Зорочка, давай. Опа, маневри які, та ну. <laughs> Класно, класно, давай. Паша гріється в машині, а тепер наша чи... Супер! Класно! Продовження. Технічно розійшовся. Та ну такі маневри робиш. <laughs> Суперняк. Зорка, тобі нравиться? Ну давай. Кам. <laughs> Класно. На камні тільки не вийшов. Що, Саша, з гороньки добренько, а під гору як?
Ну та як, отак.
Як, як, як треба виходить, покажи. Це перший спосіб, а ще як?
Ну так, а як?
Ага. Готовся, готовся до Буковеля. <laughs> Хоч з якимись навичками поїдеш. Саш, на оператора не їдь. Ой, я не можу. Саш, що ти хочеш сказати усім побажати?
Та що я хочу сказати? Не, буває така погода, треба не впускати момент. Виїжджайте люди на сніг такий. Отличне настроєння.
Та, класно, да?
Все.
Лижі forever взимку.
Ще пару раз їду за кадром. Все.
<laughs> Ну, до речі, ти ще ні разу не впав, да, Саш?
Хорош. Ну, та я ж лижник був.
Лижник сорок років тому. <laughs> Так, балки знайомі.
Усі балки знакомі.
Так, всім прекрасного настрою, позитиву, хорошої погоди і вперед на лижах кататися на санках.
Да, вперед.
Все, всім goodbye, пока-пока.
Диви, як я тут.